Щорічно 6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил. Цей рік став випробуванням для всіх українців від малого до великого. Забрав безліч життів цивільних та військових, мирних та спеціально навчених, дорослих та дітей. В Білгороді-Дністровському на честь цієї дати для представників Збройних сил України пройшла урочиста зустріч.
9 місяців після 8 років війна не зламала Україну і не зламає, не зупинила життя в нашій державі і не зупинить.
І сьогодні ми раді вітати всіх військовослужбовців та всіх тих, хто доклав і докладає зусиль щодо захисту нашої країни.
Командир військової частини А-3955 полковник Олег Мазурок звернувся до присутніх.
Ми з вами, наш полк в частності, Збройні сили, це той гарант, який зберігає мир і ще в нас і існування нашої держави в повному смислі цього слова. І народ, який з нами, який підтримує нас. Ті волонтери, які зараз в рази більше себе проявляють, більше чуттєвіше, різкіше, можливо, тому що війна йде з 2014 року. Війна йде на різних фронтах, релігійних, емоційних, мовних. Нас питалися розкачати любими способами, які ми тільки могли собі придумати. Я зараз був ще на волонтерському заході, де мене запросили, і де діти нам передали нашим військовослужбовцям малюнки з побажанням. Оці їхні теплі слова, які там, ті малюнки дитячі, які намальовані, от для чого, для того ми з вами і існуємо, Збройні сили, щоб оберігати це все. В кожного з нас з вами родини. Батьки, синов'я служать в кого, скажімо, в жінок. Наші друзі, які багато кого вже в живих нема, побратимів, яких ми знали, з якими ми вчилися. В нашому полку є втрати. Є втрати трьохсотими, які військовослужбовці мають певні каліцтва, пов'язані з нашою саперною небезпечною справою. І тому оцей день, він має бути радісний, але не дуже виходить, скажімо відверто, але і в той же час не треба падати духом. Ми повинні гуртуватися, ми повинні разом триматися. І я знаю одне, що Бог над нами є, ми маємо робити правильні з вами вчинки, кожен має подумати те, що в нього в серці, і що в нього в голові, і що він зробив для цієї держави. Я щиро вдячний військовослужбовцям, щиро вдячний волонтерам, які допомагають Збройним силам. Слава Україні! Дякую.
З промовою виступили керівники району та міста.
Я хочу всіх вас привітати з цим святом. Ви знаєте, ви робите дуже-дуже важливу справу. Ви захищаєте свою батьківщину, нашу батьківщину. Ви захищаєте нашу землю. Ви захищаєте наших громадян, наших мешканців від ворога, який Сьогодні воює з нами. Ціною свого життя, ціною самим дорогим ви сьогодні робите неймовірну справу, справу захисту своєї держави і своєї землі.
Знаєте, я хочу окремо подякувати Олегу Віталійовичу Мазурку, начальнику гарнізону, який з першого дня війни знаходився на місці та організовував разом з іншими офіцерами, командирами військових підрозділів оборону нашого гарнізону, нашого міста, нашого району і робив це дуже якісно. Я хочу подякувати окремо кожному військовослужбовцю нашого гарнізону, нашої країни.
Василь Самокіш та Віталій Граждан привітали почесними грамотами військовослужбовців, подякувавши їм за службу та відданість державі. Хвилиною мовчання згадали загиблих, чиє життя, на жаль, забрала війна, військовослужбовців та цивільних, дорослих та дітей. Військовий капелан отець Іоанн привітав присутніх зі святом та молитвою вшанував загиблих воїнів країни. Депутат Білгород-Дністровської міської ради Борис Юрескул значно проявив себе у волонтерській діяльності. Він також звернувся до присутніх.
Я хотів би всіх привітати з святом захисника, святом, яке дійсно сьогодні проходить в умовах складних, непростих, тривожних. Але ці часи, цей період, який ми живемо, він по-новому народжує українську націю. Мені дуже приємно, що я міг стати частиною такого великого нашого небайдужого українського народу, бути разом з захисниками десь морально, десь матеріально. І мене надихає те, що у нашої України є майбутнє.
В ході урочистої частини Олег Мазурок з нагоди свята нагородив державними нагрудними знаками та почесними грамотами військовослужбовців і волонтерів. А творчі колективи подарували захисникам вітчизни свої святкові виступи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ми будемо стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ми тут дороги.
Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, вже волі сонечко встає.
День Збройних сил України – це свято тих, хто визначив свою долю як служіння батьківщині, обрав відповідальну професію військового і вважає захист співвітчизників справою всього життя. Наша миролюбна та родюча Україна зіткнулася з реаліями війни, не знаючи, як довго це триватиме, і благаючи Всевишнього про якнайшвидшу перемогу. Пішов 10-й місяць війни, хоча ворог вважав, що ми не протримаємось і 3 доби. Ми, мирний та співучий народ, вивчили всі назви російських ракет. Наші діти навчилися засипати під виття сирен. Ранок кожного цивільного починається з перегляду останніх новин. Втрата кожного воїна, кожної дитини і дорослого посилює прірву і точку неповернення, змушуючи сумувати і співчувати сім'ям загиблих. Та й ми не ті, що раніше. Кожен шматок відвойованої рідної землі є крок до колишнього життя, прорив та наближення до довгоочікуваної перемоги. Ми з вами, сини та доньки України. Ми дякуємо вам за щоденний обов'язок, за вашу мужність і силу, за ваші відважні серця. Ви найбільший скарб для ваших рідних та ваших родин та гордість країни. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.